Хочеш вступити до університету в Австрії? Вже через місяць стартує вступна кампанія у вищих навчальних закладах Австрії. Це твій шанс здобути якісну європейську освіту, отримати студентський дозвіл на проживання та навіть працювати під час навчання. Що варто знати? Як подати документи, які дедлайни, чи потрібен мовний сертифікат і найголовніше, як вступити без помилок. Усі відповіді у записі нашого вебінару. Дивись його за посиланням в описі і дізнайся всі деталі про вступ до австрійських університетів. Не втрать шанс. Твоя освіта в Австрії починається вже зараз. Хочеш вступити до університету в Австрії? Вже через місяць стартує вступна кампанія у вищих навчальних закладах Австрії. Це твій шанс здобути якісну європейську освіту, отримати студентський дозвіл на проживання та навіть працювати під час навчання. Що варто знати? Як подати документи, які дедлайни, чи потрібен мовний сертифікат і найголовніше, як вступити без помилок. Усі відповіді у записі нашого вебінару. Дивись його за посиланням в описі і дізнайся всі деталі про вступ до австрійських університетів. Не втрать шанс. Твоя освіта в Австрії починається вже зараз.